Магній, <laughs> заспокійливий, <laughs> вітамін Д. А що робить? От, ну, заспокійливих десь, е, ну, що, намагаюся абстрагуватися, щось е, читати. Е, коли вже немає можливості новини читати, ну, все, я просто вирубаю все, читаю щось інше. Да, Буся. Шахеди бачила, ракети бачила, коли, ну, минулого літа, прям, прямо отак от. Я така поворачуюся, у мене урок був, я з дітьми працювала, ну, в онлайні, і так ракета така прилетіла і прямо вилетіло окно під час уроку мого учня. Як це жити на вищому будинку? З одного боку страшно, а з іншого боку дивися, який краєвид.
Я спала, спала. Я выпила снотворное, потому что последние ночи были обстрелы в Харкові. Було гучно, тому я п'ю ще снотворне перед сном. Ну, я намагаюся не читати новини і не дивитися, летить, не летить щось, тому що так неможливо дуже спати. <laughs> А працювати теж потрібно.